Надягніть петлю на Таню.
Якщо ми говоримо про великий завод, то це так.
Хтось позичте 7 тисяч доларів. Купив собі тунця. Галя Балувана, ну ви знаєте, як це називається. І от, в принципі, Алла Теліга поруч зі мною. Добрий день, добрий день, реклама, реклама, але це не реклама, тому що ми про луцький бізнес, ідіть до мене. І в мене купа питань, і ми по ходу так будемо йти. Ви не бійтеся, проходьте, бо ми тут розлякали ваших. І що, хай йдуть. Так, ми їх нагодуємо, як пані Алла нагодує тут. Скільки ви людей ви годуєте? Ви рахували?
Весь Луцьк годуємо. Так. До нас весь Луцьк приходить, скуповується.
От скажіть, от про назву можна?
Так. Так, можна.
От Галя Балувана, це ж анекдот.
А ну, це я пізніше знала, що це анекдот. Я до того не знала. Галя Балувана – це є таке прислів'я. Коли ми...
Ваша Галя Балувана, ну.
Так. Але ж ти Галя Балувана.
Так.
Це коли ми були там, до прикладу, в селі, в бабусі приїжджали. Ну, це моя історія. І приїжджали ще мої двоюрідні сестри, і ми сідали там, бабуся готувала різні страви. І я там, я того не буду їсти, а моя сестра двоюрідня, я того не буду їсти. Вона каже, але ж ви Галі Балувані. Ну, то звідти пішло.
І то звідти пішло. А потім ви
А вже потім я знала, що це анекдот, так?
як невдобно получилось. Це інший анекдот.
Ну,
Але ми будемо по порядку, тому що ми прийшли, це нова точка у вас, так?
це відкрилася локація в травні місяці цього року.
Ну, порівняно нова.
Так, це новий напрямок, це кондитерка за склом, торти, морозиво. У нас завжди були пельмені, вареники, і ми показували, як це ми робимо. А тепер у нас все відкрито, торти і морозиво.
Так, це одна з фішок, що можна прийти в будь-який заклад, правильно?
Так, ну,
В будь-який заклад.
не в будь-який заклад. Тобто не всі в нас магазини мають виробництво за склом. Є.
Ну, там, де є виробництво за склом, там можна прийти і подивитися, як це там роблять.
Так, так.
Там за склом наш агент Алехандро вже туди сходив, так би мовити, його нарядили в красивий синій халат, і він уже там побував, це ви побачите обов'язково.
Звичайно.
Тобто Галя Балувана зрозуміло. Мене, от я почну з поганого. По-перше, я ніколи не пробував ваші продукти.
А чому? Чому так?
Як би вам сказати, я тепер от ви питанням на питання, і ви мене загнали в глухий кут. І в мене така відповідь, тому що я люблю готувати. Так.
Ну, це добре, що ви вмієте готувати і любите самі готувати.
Але немає в мене на це часу.
Але немає вас на це часу. Так.
Просто в мене біля дому немає Галя Балувана. В Верховині просто немає, там, де я зараз живу.
Маєте сказати, так, район. Ми постараємося біля вас відкрити.
Та я можу франшизу взяти, ми про франшизу будемо говорити, це ж дуже вигідно. Але я бачив ці вивіски по Україні, тобто у вас франшиза – це окрема тема.
І мене завжди цікавило, хто такий розумний написав напівфабрикати по-домашньому.
Готуємо по-домашньому, так.
Ні, там не так, та.
Домашні напівфабрикати.
Я думаю, якщо це напівфабрикати, то фабрика має існувати. То це ж уже не домашнє, це ж фабричне.
Ну так, якби, якщо ми говоримо про великий завод, то це так. А якщо ми говоримо про маленький невеличкий цех там на 100, на 140 квадратів, то це інше. Це те саме, коли працює там 8 людей, це ж не працює 200 людей, це 8 людей.
Так воно і є.
І вони виготовляють цю продукцію по інших технологіях.
Перша позиція, що воно по-домашньому, воно вже не може бути фабричне.
Так.
Тому мені подобається, що ви почали зсуватися, готуємо по-домашньому, Галя Балувана, без всяких напівфабрикатів, бо мені оце, знаєте, напівфабрикати, чи може в мене просто важке дитинство було.
Ви знаєте, так всі раніше думали, і от чомусь навіть саме в мене було теж така, якби купували напівфабрикати заводу, які виготовляють виробники на заводі, знаєте, і були такі, я не скажу, що там геть зовсім вони були несмачні, чи вони щось таке страшного в них було, але все одно не те, що ти би стала би своїм діткам приготувала вдома для своєї сім'ї.
У мене тоді важке дитинство було.
Ну, напевно, всіх було важке дитинство, коли були там 90-ті роки.
Знаєте, оцей гороховий суп в брикетах, в мене напівфабрикати, оце, отаке от все, типа от ці макарони з пакетиків і так далі.
<laughs>
Тут такого немає, я до цього веду. І ми це теж обговоримо, тому що я дивлюсь, трошки ви зсуваєтеся у позиціонуванні, це, напевно, добре. Ви існуєте ж уже скільки, з 18-го року.
Так, з 18-го 6 років буде нам в лютому місяці.
Щоб ви знали, ви ж самі спочатку стояли, ото ліплю, продаю, морозю.
Так. Звичайно, це був невеличкий магазинчик з цехом, це було 50 квадратів. І ми в тих 50 квадратів клалися, тобто поставили ларі на магазин, виділили місце і на цех виділили. І там було всього-навсього 4 чи 6 працівників, 6 працівників на початку. І, звичайно, коли нам не вистачало продукції, коли люди скуштували перший раз нашу продукцію, там, чи пельменя, чи вареника, і вони прийшли ще раз, а ми вже не встигали, тому що виробництво не настільки велике, не настільки можна було.
Давайте так, давайте ми зараз підемо на екскурсію по цій локації, але скільки ви витратили, ну стартап, це ж стартап, фактично, ви ж приватний підприємець, домашня кухня. Якщо не секрет, в яку суму обійшовся стартап? Тобто інвестиції початкові.
Початкові інвестиції на цих 50 квадратів – це 20 тисяч доларів в загальному. Так, це 20 тисяч доларів. Ми пізніше там докупили ще там один шокер, ну це максимум ще до шокову заморозку.
Який шокер?
Так.
А, то ви розумієте, у нас своя специфіка.
<laughs>
Вчора ми теж знімали в Фелічита, кажу, надягніть петлю на Таню.
Вона на мене так дивиться, що це мікрофон, петличка, <laughs> петлю на тайну. Або знімала Адама, кажу, ми його поріжемо на дві частини всі. В смислі? Я кажу, ну відео зробимо з двох частин. Тому шокер, бо розумієте, люди думають, приходить, значить, клієнт, йому шокер на, там пельмені, там котлети, ідемо, подивимося, що у вас тут є.
Ну, я зрозуміла. Так.
Тут, чесно, я правда ніколи не був на ваших закладах. Тут заморожені торти, ну все заморожене. Ну, треба розуміти, що все треба розморозити, нагріти і все, і у вас готова страва.
Так. Зготувати, пожарити.
А скільки, от дивіться, ви зараз розкажете так, але побіжно, не дуже детально, без рецептів. Якщо я захочу франшизу взяти, от правда, в Верховині відкрити, гуцули перестануть готувати банош, білі гриби і самогонку. Що коштує розпочати свій бізнес по франшизі, тому що у вас беруть франшизу, правильно ж?
Так, звичайно. Франшиза коштує 7 тисяч доларів, так?
Хтось позичити 7 тисяч доларів.
<laughs> Так, але це цього варто, тому що, ви знаєте, ми стільки набили, у нас стільки було факапів, ми стільки набили шишок, щоб ось це все зробити, удосконалити і вести його, що, ну, ви просто не уявляєте, скільки на це було потрачено свого часу.
Богдан, дай 7 тисяч доларів. Я якраз уявляю, що не буває нічого безкоштовно. Кожна праця має бути сплачена. 7 тисяч – це за франшизу. Правильно? І як швидко, за вашими розрахунками, якщо у вас був бізнес-план, а напевно він був, і я про це читав, що ви сама складали цей бізнес, ну, на папірці, можливо, cash flow, яка швидкість повернення вкладених коштів?
Так. Так. А якщо ми говоримо про невеличке приміщення, от 80 квадратів, 70 квадратів, потрібно вкласти на сьогоднішній день це десь 50 тисяч доларів, окупність півтора року. Тобто півтора року.
Ну, тобто 57 тисяч, та, і окупність півтора року, ну, тобто це така дуже швидка окупність, насправді, з точки зору бізнесу.
Але тут теж важливу роль відіграє сам власник, як він займається бізнесом, сама локація, де вона знаходиться. Ось тут є фактори, які теж впливають на швидкість окупності бізнесу.
Ну, ми тут не в центрі, це ж тут так спальний район трошки.
Так, це спальний район, і тут дуже великий район.
І тому ми заважаємо людям приходити і купувати. Ну, тобто це кондитерка, правильно я розумію?
Так.
Плюс морозиво. Тут же.
Так, ми в минулому році почали з морозива.
Так.
Ось, в сезон.
Є без цукру морозиво?
Немає.
От, замовляю.
Добре, значить, буде. <laughs> Тоді буде. Ми почали саме з морозива минулого року влітку. І коли закінчився сезон, ми зрозуміли, що наші люди, які виготовляли морозиво, в них недостатньо роботи. Тобто сезон проходить і немає такого попиту саме на морозиво. Тому ми вирішили лінійку вести з тортів.
Ну, тобто це таке нормальне собі зростання.
От. І отака,
Починали ви з вареників пельменів, наскільки я розумію.
так,
Тепер тут асортимент, ну, треба сказати, я стояв, вивчав, як у музеї.
дуже великий.
У нас у Верховині, ну, у мене в Верховині, Бо тут у нас є різні люди з Харкова, з Києва і так далі, з Полтави, я сам з Полтави, якщо що. От, то там є музей Гуцульщини, то тут експонатів більше, ніж в музеї Гуцульщини, наприклад.
Дякую.
Та, сирники, я дивлюсь, млинці, млинці такі, млинці такі.
Так, тут і супи, і різні види чебуреків, і зрази, і котлети, і голубці різні видів. Від індичого м'яса до курячого, до телятини, тобто різні.
Ідем, ідем, і тут в мене питання виникає, от, скажімо, пельменів тут це пельменний рай. Бо хороші пельмені купити, виявляється, величезна проблема. Я почав вивчати склад на пачках фасованих.
Так.
Читаю, значить, м'ясо, склад там мінімум 75%, а потім там соя, соєве м'ясо. Серйозно, таке є.
Ми не додаємо сої. Ні, в нас такого немає. Тобто в нас м'ясо є м'ясо.
У вас все в порядку.
Ми м'ясо сьогодні замовили, ми м'ясо все виробили, завтра замовили наступне свіже м'ясо. В нас немає, щоб ми замовили м'ясо на 2 дні, на 3 дні. Ні, в нас кожен день приїжджає свіжий товар. Кожен день молоко, кожен день масло.
Тобто все. Тобто ви не зберігаєте це по півроку, не морозите.
Ні, ні, можна подивитись по датах.
Бо я вам скажу, хочете посміятися, у мене своя історія є стосовно заморожених продуктів. Пам'ятаєте, була помаранчева революція.
Ну так, звичайно.
І я пішов в магазин, випадково купив собі тунця в 2004-му, і в 2008-му його дістали з морозилки зі сміхом, ну, мої друзі.
Це як, ти не їв?
У 2008 році, 4 роки лежав в морозилці.
Не їсте напівфабрикатів.
Ми його приготували, він виявився годним. Тобто <laughs> я холодильник не розморожував. Я був зайнятий революціями.
Я зрозуміла.
Дивіться, і тут, тобто це все свіже, воно не морозиться довго. У мене питання виникло одне. Стосовно, ну там зрозуміло, там шоколадні вареники, вони коричневі, тут дитячі пельмені, вони кольорові. Хінкалі зелені, це у нас любить Гоша.
Пельмені з бараниною, вони чорні, з чорнилом каракатиці, тісто додається, так, і всередині баранина, м'ясо баранини.
От! Танцювала риба з раком, а баран із каракатицею <laughs> виходить.
Ну, <laughs> таке не, якби здається, що от не поєднуються продукти, але коли ти пробуєш, коли ти тестуєш, коли ти там граєшся з цим, то досить смачно. Я раджу, і вони в нас дуже займають велику популярність. Тобто люди їх люблять.
Точно каракатиця?
Точно каракат. Ні, ну я вас заведу на виробництво.
Ні, я не піду на виробництво. Ви знаєте, я був уже на виробництвах, я виглядаю як дуже смішний пінгвін в цьому халаті, в шапці.
Зато там можна побачити все, що там відбувається.
А ми так бачимо, от між іншим виробництво, от воно за склом, і так воно і є.
Так.
Тут плюс до всього супи, лазанья. Ну це от реально я вирішив перерахувати весь асортимент. Лазанья, хачапурі, сири, хачапурі, соус Цезар. Ну, одним словом, тут все видно. О!
Кіші, ковбаса домашня.
А що ти найбільше любиш? Як тебе звати?
Уже ніяк не звати, так? Мене Василь, наприклад. Ну тут, в принципі, все є написано. І скільки людей в день, ну, на одну точку, середній чек, мене цікавить, якщо можете сказати, тому що в Луцьку не кожен. Тут
Середній чек в Луцьку – це 250 гривень.
за один прихід, там 250 гривень.
Так.
Саме ходовий товар.
Пельмені, вареники, ліпка, котлети, голубці, млинці, сирники. Отак.
І все свіже.
Звичайно.
І скільки відвідувачів, ну, на одній точці в середньому в день в Україні?
Якщо ми беремо по Україні, то це стартує від 200 чеків до 500. Якщо ми беремо Луцьк, то це стартує від 300 до 500, в залежності, де який магазин.
В день.
Так, в день.
Ага.
Так.
Ну, отак от.
Нас люблять, в Луцьку нас дуже люблять.
Ні, ну то ясно, що тут лучани дуже великі патріоти.
І по Україні, так.
От ми знімали Тараса, урбаніста, то в нього написано «Волинська діаспора». Він пояснює, що лучани дуже великі патріоти, і вони пишаються тим, що нікуди не їдуть, розвивають бізнес і так далі. І тепер про фактично головне. Ну, там цінова штука, і, напевно, знімали там ціни, якщо вас раптом зацікавлять, то вони дуже демократичні, це вам не ресторан з дефлопе. Вставайте тут.
Так. <laughs> Не потрібно.
Дивіться, що є.
Ну, я не знаю, чи варто це. Ну, добре.
Ну як? Слухайте, ну це ж публічна інформація, я ж про це знаю, тому я вас сюди привів.
Так. Так. Я зрозуміла.
Весела пані, ну тобто ви є... А, я думав, це в покупці. Весела пані — це є в Польщі, весела пані є в
Так. Є в Нідерландах, так, і Польща.
в Польщі і в Чехії плануєте.
І в Чехії плануємо.
Плануєте. Це я прочитав, так що ви тут секрет не робіть.
Так. Так.
Це у вас ребрендинг, по Україні теж буде весела пані?
Ні, ні.
Ні.
Це не ребрендинг. Галя Балувана. І буде Галя Балувана по Україні.
Ви маєте це сказати як господиня, тому що Галя Балувана буде Галя Балувана, тому що це чоловік займається насправді цим брендом.
Так.
І відкрили по франшизі теж для розуміння в згаданих країнах, в Нідерландах, в Польщі і планують в Чехії. Коли таке було, тільки, ну, якщо я не помиляюся, «П'яна вишня», там українські бренди, та.
Перший магазин. Так, так. Ми перший магазин відкрили в 2020 році, в карантин. Так. Поїхали в 21-му році. У нас вже було 3 магазини власних своїх в Варшаві.
А, ну ні, це не перший бренд, так що якщо вже згадати і бути патріотом своєї рідної полтавської землі, то ресторан «У сестер», і це теж не реклама, просто це бізнес. Вони теж почали експансію на Київ, а потім на Польщу, на інші країни. Це ж сімейний бізнес, і Владу має бути приємно, який там за камерою сидить, що там це такий культовий фактично ресторан.
Ну, да, я от саме, власне, хотіла сказати за Нову пошту.
А, ще Нова пошта, точно. Так.
Дуже, дуже, дуже класно, що от наші бренди українські заходять в європейський ринок.
Так, а це значить,
Тобто я читаю, що Нова пошта не тільки в Польщі, я дивлюся, що вона вже далі пішла, що вже, якщо не помиляюсь, чи Іспанія, чи Італія, де вже там десь.
та в багатьох країнах, балтійських, ну так, повідкривали, але питання про, якщо це франшиза, от просто, скажімо, є брендбуки, та?
Так,
От ми в Луцьку тут в Дія Бізнес, і у них є по брендбуку, вони зробили офіс, в принципі, за стандартами, які затверджені Мінцифри.
звичайно.
Чи є у вас брендбук, стандарти, як ви стежите за стандартами, чи ви просто їздите по країнах, значить, заходите?
Так.
Це дуже важливо, тому що це ваш бренд, і треба стежити за тим, щоб пельмені, а там теж називається пельмені, чи українські піроги?
Пельмені, а вареники – це пироги. Так, пироги.
Піроги. Перед тим,
Українські, не русські, українські.
ну, руські це теж українські насправді. Ну, бо
Це, ви знаєте, зараз якби скептично і поляки так само підтримують Україну, і якщо би ми були продавали, написували українська якби франшиза і продавала на вареники, піроги русські, якось воно так, знаєте, ріже по вухах. І
так контроль якості як відбувається?
якщо ми говоримо за Україну, то контроль якості відбувається таким чином. Тобто до війни ми є команди, які виїжджають на аудит, заходять на цеха і перевіряють, проводять аудит.
Тихцем.
Ну так, звичайно, не попереджаючи.
Не попереджають.
От, якщо ми говоримо на сьогоднішній день, то в зв'язку з війною ми от поки не проводимо ніякого аудиту. Поки не проводимо аудиту, не виїжджаємо. Чому? Тому що наші працівники – це жінки. Аудитори – це самі жінки, які запускали франшизу, вони і стали аудиторами. Ось, вони бояться, в них сім'ї, в них маленькі діти, і поїхати там зараз в Харків чи, до прикладу, там в Запоріжжя, ну, це я не можу людей заставити.
Тобто зараз ви на довірі працюєте.
Так, зараз ні, не на довір'я. Тобто наші партнери приїздять до нас. Нас постійно приїжджають на підвищення кваліфікації і на удосконалення страв. Тобто привозять своїх працівників і таким чином слідкують за своєю продукцією. А також ми, коли запускали франшизу, ми на кожен напівфабрикат відзняли відеоурок. Тобто є від самого початку до самого кінця весь процес відзнятий.
Ага. Роби отак, а по-іншому не роби.
Так.
А за кордоном?
За кордоном там постійно аудит. Там у них на тиждень розписаний, де і мають проводити. Там є аудитор, який постійно виїжджає з камери, з камерами навіть фіксує це все. Так.
Так що це вам не цей, не забавка якась, бо Галя Балувана, ви ж розумієте. От, але я хочу розкажу вам на сам кінець смішну історію. І вона мені, ну, в принципі, пригадалася через те, що у вас є в Польщі франшиза.
Так, розказуйте.
Може, нам красиво встати на Галя Балувана знову на тло, бо це європейський бренд, воно тут в Україні під цим не працює.
Так.
Я вам розкажу. Значить, у Нью-Йорку. Я був колись у Нью-Йорку, коли ще був молодший. І там прямо на Манхеттені, там же є українське Ukrainian Village, ну, тобто українське як поселення, там українські емігранти.
Так, є.
І там є ресторан, який зовсім не українську назву має, Stage. І там двоє братів з Тернополя. З Тернополя на камеру трошки, да. От, брати з Тернополя, вони там користуються шаленою популярністю, цей ресторан, бо там домашня кухня, теж відкрито все, ну там взагалі при тобі все готують. І вони роблять вареники. Вони теж там називаються піроги. Але як ви думаєте, хто готує ті вареники у братів з України? Романа і, здається, Тараса.
Думаю, що українці.
Поляки!
Поляки?
<laughs> Так що
<laughs> Я думаю, ну, це да, у нас трошки по-іншому в Польщі. В Польщі готують піроги українці.
я про те, що не завжди українці є заробітчани поляків, а й поляки бувають заробітчани в українців.
Це добре.
Так що така от позитивна історія. Це було давно, але я не думаю, що там щось помінялося. Якщо не помиляюся, братів звати Роман і Тарас, але туди ходять всі нації їсти, так само і до Українського банку, тому свій до свого по своє, підтримуємо своїх. Ми вам продовжуємо розповідати про бізнес Волині, про луцький бізнес, який, виявляється, перетнув уже і межі України, зробив впевнені кроки за кордоном. Алла Теліга сьогодні нам показувала свій бізнес і ділилася секретами, так що пам'ятайте, там є все у відео. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, ставимо дзвіночок, донейтимо на ЗСУ, правильно ж?
Звичайно.
Це обов'язкова історія. Ну і на наш проєкт, якщо ми робимо для вас цікавий продукт. Якщо ви почали дивитися зсередини, з кінця, я не знаю, то там є вартість цього бізнесу і окупність через 1,5 роки. Вам щиро дякую. Дякую за те, що ви робите смачне. Напевно, я спробую. Піду зараз куплю ці пельмені. Що? Ні, не зараз. Бо нам ще тут довго.
<laughs> Зрозуміло.
Їх нема мені де варити.
Але від себе хочу сказати, хто не пробував домашні напівфабрикати, готуємо по-домашньому. Обов'язково завітайте в магазини Галі Балуваної і придбайте, скуштуйте. Дуже все смачно. Зроблено з любов'ю.
Або відкрити свою Галю Балувану, тому що це досить такий хороший бізнес. Знаєте, з якої причини? Тому що дуже добре йде бізнес, коли ви робите продукти харчування, хліб випікаєте, наприклад, або просто продукти харчування ось такі от заморожені, практично готові, які треба розігріти, або аптека. Тут уже самі обирайте, але краще Галя Балувана. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Гарного вам вечора і всього найкращого.
Все, всім дякую. Дякую.